Мені намисто мама зранку пов'язала.
Свою любов на нитку нанизала.
На сцені театру імені Гоголя представники Великобагачанського центру культури і дозвілля. Вони представили тематичну програму «Дитинство повинно бути щасливим». Підготували виступ до Міжнародного дня захисту дітей. Проект зініціювали у Полтавській обласній раді для всіх громад області, каже депутат обласної ради Олег Діденко.
Це проект, початок цього. Як голова комісії я хочу, щоб всі представники громади дійсно були представлені на площадках області, на наших головних сценах, тобто в театрі Гоголя, філармонії, ляльковому театрі, і щоб громади дійсно показали, як розвивається культура у громадах.
Присутня на концерті і полтавка Тамара Миколаївна. Каже, у такий складний час подібні заходи вкрай необхідні.
Мене запросили мої друзі. Ну, яке враження? Дуже чудове. Дітки виступають з, з таким з натхненням, дуже подобається. Полюбляємо ці концерти. І полтавчани приходять, і багато переселенців, які теж люблять мистецтво.
А за словами депутата Полтавської обласної ради Олега Діденка, такі заходи на головних сценах Полтави будуть проводитися постійно.
Запрошували представників влади, обласної ради, адміністрації, розвішення афіші. Як депутат Полтавської обласної ради, голова постійної комісії з питань освіти, науки та культури, ми довго шукали формат, як сьогодні показати освіту, культуру на сценах, на самих великих площадках, от іменно працівників культури села у обласному центрі. Знайшли такий формат, що наші комунальні заклади сьогодні можуть прийняти представників освіти, культури от іменно із громад і показати свої найкращі твори, пісні, постановки, те, що сьогодні представляє Україну у всьому світі.